Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні порційні сирні млинці. Це чудове доповнення до чаю чи кави. Кому цікавий рецепт їх приготування, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. В миску перекладаємо 500 г домашнього кисломолочного сиру. І бажано, щоб він був менш вологим. На терку натираємо 200 г твердого сиру. Потрібно вибирати той сир, який добре плавиться. Додаємо його в миску. Беремо 3 яйця. Один жовток відділили окремо для змащування, а 2 повних яйця та один білок виливаємо в миску. А також 1,5 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі для балансу смаку, а ще додаємо 2 столові ложки борошна. Ложки набираємо зверху та 1 чайна ложка розпушувача. Все це добре розмішуємо до однорідності. Робимо це руками, оскільки краще розімнуться всі грудочки кисломолочного сиру. Якщо у вас сир буде більш вологим, можна додати більш борошна. Ложку і руки змочуємо в воді та вологою ложкою набираємо сирну масу, яку будемо скатувати в колобок. Руками трохи притискаємо, робимо приплющену форму і переносимо на форму, застелену пергаментним папером. І так формуємо всі інші. Викладаємо на відстані один від одного, оскільки при випіканні вони мають властивість розпливатися і на виході будуть як млинці. Потім стаканом, також змоченим у воді, натискаємо по центру кожного заготовлення, робимо заглиблення. В таке заглиблення можна положити будь-яку начинку. У нас будуть нарізані яблука. В яблуку вирізаємо середину, розрізаємо пополам, кожну половину на рівні шматочки, а ці шматочки розрізаємо на три частини. І нарізані частинки яблука кладемо в кожне заглиблення. Дуже смачною начинкою буде, коли подрібнені яблука протушкувати на сковороді разом з цукром і вершковим маслом. Поверху нарізаних яблук посипаємо невеликою кількістю цукру. Виходить трохи менше пів чайної ложки. А уже потім сирну масу змащуємо жовтком, його змішали з чайною ложкою молока. За бажанням можна посипати і кунжутом. Випікати будемо в нагрітій духовці до 170 градусів 25-30 хвилин. За цей час сирна маса розпливеться і злегка підрум'яниться.
Обожнюємо такі порційні сирні млинці. Готується легко, а головне смачно, з відчутним сирним смаком. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!